Популяризувати культурну спадщину південно-східної частини України як важливого осередку козацтва та ознайомити з історією регіону в контексті сучасних викликів. У Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського відбулася інтерактивна презентація виставки «Приазов'я. Історичний форпост української культури». Унікальна експозиція складається з двадцяти чотирьох фотографій, експонатів Маріупольського краєзнавчого музею. Організував захід благодійний фонд Ірини Євтушенко «Фенікс» за підтримки Українського культурного фонду.
Дуже багато експонатів, які ми сьогодні привезли, вже не, не існують. Це скульптури, це речі побутові. Вони зникли, бо е, знаходились вони в Маріупольському музеї, який зберігав ці експонати. Тому ми маємо можливість подивитися ці експонати, е, на жаль, тільки в вигляді фотокопій.
Відвідувачі змогли ознайомитися зі світлинами археологічних знахідок з узбережжя Азовського моря та предметами побуту козаків та козачок. Окрім цього, для гостей підготували вікторину про історію українського козацтва, аби в доступній розважальній формі поглибити їхні знання про це явище.
Сьогодні це важлива тема і потрібно більше розказувати про козацтво, про дух козацтва, побут наших предків, бо деякі люди зовсім не розуміють і не знають, що таке козацтво, і не знають, що засновниками їх міст, сіл були саме козаки.
Виставка «Приазов'я. Історичний форпост української культури» вже побувала в Харкові. Наступною після Чернігова зупинкою буде серце українського козацтва – місто Запоріжжя.